Люди добрі, всім привіт! Те, що називається репортаж з місця подій. Зі мною тільки що така сталася надзвичайно цікава подія з точки зору психології. Дивіться, я щойно була та на невеличкому такому базарчику і купила таку сіточку невеличку картоплі собі. І от я стою, ставлю її до багажника в машину, і підходить до мене така тітонька, така років шістдесяти, така дівушка, а скільки в оцій сітки картоплі кілограм? Я кажу, там, мабуть, кілограм десять-одинадцять. Вона така, та ви що, там кілограм вісім, не більше. І пішла. І підходить до цієї точки, де я купувала картоплю, і така на оці сіточки так подивилася, знаєте, так, і пішла. От дивіться, і що це таке? Це такий цікавий випадок, це от ем, саме, ну, якщо хочете, оці там енергетичні вампіри, да, які беруть і витягають з людей енергію. Якщо ми будемо говорити більш професійною мовою, то дивіться, це людина, яка переповнена злістю, насправді агресію, яку вона дуже-дуже довго в собі тримала, і ця агресія перетворилася на таку, знаєте, злобіщу. Але вона пасивно-агресивна, вона не може піти і, наприклад, когось зачепити, щоб когось проблюватися, прокричатися, проматюкатися, тому що їй страшно. І тому вона ходить і, скажімо так, от це створює такі конфліктні ситуації. І навіть якщо е, там ця конфліктна ситуація не відбулася, те, що іншим теж не дуже класно, як їй, їй теж від цього приємненько. Ну, тобто, як це навколо люди, мабуть, можуть там посміхатися, бути щасливі, задоволені, веселі, наповнені, коли їй так погано, да? Їй погано і всім навколо повинно бути погано. І от дивіться, що вона хотіла цим зробити. От вона бачить, що там молода жінка на гарній машині, там гарно виглядає, щось там купила, все в нормальному настрої. От їй від цього не йметься, да? От їй, їй як магнітом тягне. Причому це абсолютно, це не то, що вона так ціленаправлено, ага, я піду оцю е, Наталю, психолога, зараз я піду в неї проблююсь. Ні, ні, вона просто бачить людину, ну, скажімо так, в нормальному психологічному, емоційному ресурсі. І що? Вона в мені сіє таке зерно сумніву, да? А чи не обманули мене? І я така можу або піти виясняти цю ситуацію, да, десь переважувати, з оцією сіткою картошки бігати, потім за оці, ну, картошка кілограм коштує десять гривень, розумієте? Якщо мене там навіть на два кілограми надурили, то це двадцятка. Ну, знаєте, чесно, я не готова за двадцять гривень, навіть якщо мене надурили, там бігати, виясняти, проясняти, сваритися, кидати цією картоплею, <laughs> розумієте, людині в обличчя. Ну, хай буде ці двадцять гривень. Хоча, ну, насправді я більше схиляюся до того, що мене не надурили. Не надурили, да?
І ну от вона от пішла, вона, по суті, нічого не отримала, тому що я не пішла сваритися, я так на неї подивилася, думаю, це взагалі до чого було, да? От нічого людині робити. І вона ж теж пішла на цю продавчиню, так подивилася, да, от їй також і продавчиня не сподобалася, бо вона стоїть собі людина, в неї там гарний товар, біля неї купа людей, вона сьогодні заробить гарні гроші, да, от не йметься, не йметься від цього, що комусь добре. І от вона, да, вона отут, дивіться, в неї тут не вийшло, але те ж називається свято місто пусто не буває. Вона піде, вона когось сто відсотків зачепить, вона буде присутня з ци, на, біля цього конфлікту, знаєте, як оцей мемний персонаж, який оце мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, <laughs> пожарки там вищать, пищать. Да, оце оця людина, але, але яка оце створює, ці підпалює, да, оце підпалює оці конфлікти, а потім стоїть збоку і дивиться, як воно класно горить. Описуйте ваші ситуації, задавайте ваші питання і, звичайно, приходьте на мої індивідуальні консультації, а я пішла скуплятися далі.